Знайомтесь, це дрон «Драгон», який майже рік проживає в центрі позашкільної освіти, де діти вчаться опановувати пілотування.
Я ходжу на гурток Б П Л А вже другий рік. Мені тут найбільше подобається літати та знімати свої результати на відео. Дрони можна використовувати для зйомок відео та спостережень тварин та рослин. Приходьте на гурток, будемо разом літати, змагатися.
Я ходжу на цей гурток другий рік, і мені подобається літати на дронах. Це дуже ну, це легко цьому навчитися. Я вмію пролітати роз- різноманітні траси і на, за короткий час, відлік часу. Якщо багато вчитися і, наприклад, встановити, якщо є якийсь комп'ютер, чи встановити симулятор, то можна вчитися і вдома літати, і так ти швидше навчишся літати.
Ми набираємо дітей, починаючи з десяти років. Літаємо на дронах трохи більших, маленьких. Це дрони звичайні, які можуть купити батьки своїм дітям в магазині. Ми дрони не робимо, ми тільки вивчаємо польоти на дронах, вивчаємо кінематику дронів, з чого вони складаються, як працювати з акумуляторами, як працювати з пропелерами, підправляти, якщо вони там пошкоджені, як відремонтувати свій дрон. Польоти ми виконуємо як на дронах, так і на комп'ютері. На комп'ютері ми на тренажері літаємо, вчимось літати, переміщуватись через перешкоди, вивчаємо е, різні програми і як ними користуватися. Ну, тренажерними програмами мається на увазі. Діти набувають навичок в пілотуванні і е, вчать Ще отримують навички з техніки безпеки, саме головне, де, як можна літати. Потім ми вивчаємо карту, топографію для того, щоб розуміти, коли дрон летить на відкритій місцевості, щоб вони розуміли, де можна летіти, де не можна. Є закриті зони, які ми теж вивчили, які в Києві. Але зараз військовий час, тому польотом дронами ми робимо в приміщенні, літаємо.
Тут дуже весело і легко, ну і інтересно літати на дронах.